Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова. Медіа Центр Україна продовжує свою роботу сьогодні. І зараз ми будемо говорити про важливу тему для всіх нас. Будемо говорити про мобілізацію. Будемо говорити про стан мобілізації на сьогодні і можливі нововведення, яких нам варто очікувати. У нас у студії сьогодні Федір Веніславський, народний депутат України, член комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Вітаємо вас, пане Федіре. Вітаю вас, дякую за запрошення. Тож, давайте розпочнемо цю розмову саме з темпов мобілізації. Ми бачимо постійно у змі лунають якісь цифри, про що ми можемо говорити сьогодні, наскільки який темп сьогодні заданий, і також яка кількість, якщо ми можемо про це говорити, мобілізованих на сьогодні вже є. Ну, про кількість мобілізованих, звичайно, говорити ми не будемо, тому що це питання, яке відноситься до державної таємниці. У комітету з питань національної безпеки оборони і розвідки вся аналітика, всі цифри, які стосуються темпів проведення мобілізації, є. я на ваше запитання відповів би таким чином: що коли було ініційовано законопроект, скажімо так, умовно, який ми ухвалили про удосконалення питань мобілізації, мобілізація йшла не такими темпами, не в тому форматі, в якому це задовольняло б вище військове керівництво України командування збройних сил, але після того як ми попрацювали із сектором безпеки і оборони і з міністерством оборони з іншими представниками сектору безпеки і оборони, ми зробили на мій погляд такі законопроект. Проєкт, який набув чинності і вже працює практично три місяці, який свідчить про те, що е, ситуація з мобілізацією на сьогоднішній день влаштовує і вище військове керівництво. І я би орієнтувався тут на заяви президента Володимира Зеленського, який сказав, що мобілізація йде тими темпами, які відповідають. Потребам інтересів національної безпеки і оборони і головнокомандувача збройних сил генерала Сирського про те, що дійсно мобілізація на сьогоднішній день забезпечує потреби збройних сил у поповненні тих втрат, які є санітарні на превеликі жаль, неминучі, і формування тих резервів, які постійно потрібні для того, щоб підтримувати в належному стані наші збройні сили і інші складові інші складові сектору безпеки і оборони, що на вашу думку допомогло запустити цей процес, підсилити його. Ну, по перше, я хочу нагадати, яка була головна мета, коли ми ухвалювали законопроект. Ми мали провести фактично облік усіх військовозобов'язаних, зобовязаних які є в країні, які можуть потенційно взяти участь у відстоюванні нашої територіальної цілісності державного суверенітету. Тому що, як ми пам'ятаємо, перші дні, тижні і навіть місяці війни дуже багато людей були в статусі вимушених переселенців. Вони дуже багато людей залишили територію України. І е, тоді е, дуже багато і чоловіків намагалися виїхати. І е, представники територіальних центрів комплектування соціальної підтримки до набуття чинності цим законом, до виконання, скажімо так, навіть вимог ці цього закону, е, значною кількістю там ну дуже великою кількістю військовозобов'язаних. Вони е, не мали об'єктивної картини, хто з е, громадян України чоловічої статі віком, віком від 18 до 60 років, які можуть бути мобілізовані відповідно до законодавства. Е, Перебувають в Україні, хто перебуває за кордоном, хто може бути мобілізований за станом здоров'я, хто не може бути мобілізований, хто має право на відстрочку. Я навіть не веду такі цифри. Я не буду наводити конкретні цифри. Але коли ми розглядали цей законопроект, представники Генерального штабу Міністерства оборони звертали увагу, що навіть серед тих людей, які мають 100% право на відстрочку від призову на військову службу, і були друга категорія, які були заброньовані, вони не виконували вимоги закону, не Оновлювали свої обліково персональні військові обліково -персональні дані, тобто навіть ми не могли і в цьому плані навести такий лад. І ну, тут треба знову ж таки повертатися трішки в ретроспективному аналізі чи аспекті, тому що система військового обліку паперова була суттєвим чином знищена. Електронний документообіг в електронний облік в військовозобов'язаних в тому форматі, як це передбачало законом про єдиний реєстр, не запрацював. І ми мали цей розрив між, скажімо, реально, реальною кількістю військовозобов'язаних, які можуть бути мобілізованими, і тих, хто, що, з приводу якого є певна інформація. І, Відповідно, ми цю мету досягли. Ви знаєте, що мільйони громадян оновили свої обріково-персональні дані через Резерв Плюс, сотні тисяч, там майже мільйон через ТЦК СП і сервісні центри, чи центри адміністр... надання адміністративних послуг. І в результаті на сьогоднішній чи день ми розуміємо той людський капітал, який може бути застосований в секторі безпеки і оборони, і цю мету ми виконали. Тому я думаю, що саме завдяки тому, що представники ТЦК СП на сьогоднішній день не витрачають людський фінансовий матеріальний ресурс і не їздять за тими місцями, де могли бути військово зобов'язання. В них є повна картина, хто де проживає, які засоби зв'язку, і вони можуть оперативно вирішувати питання щодо оповіщення. Вручення повісток і здійснення мобілізаційних заходів. Тобто запровадження застосунку резерв плюс є ефективним. Ми можемо констатувати? Е, ну, якщо подивитися просто на статистику по кількості е, облікових е, військових е, персональних даних, які громадяни України оновили за допомогою резерва плюс, то звичайно він ну дуже суттєво, скажімо так, покращив питання е, ладу обліку військовозобов'язаних, тому що переважна більшість громадян скористалися саме цими електронними можливостями, і ті, які проживають в Україні, і ті, які проживають за кордоном, і на сьогоднішній день. Продовжують також користатися Резервом Плюс для оновлення своїх даних, тому я думаю, що ту місію, яку ми очікували, цей електронний додаток виконав. Багато обговорень щодо застосунку Резерв Плюс є, і багато хто питає, чи будуть все ж таки вручатися повістки через Резерв Плюс. Ну, я думаю, що в цьому питанні ми точно маємо поставити крапку, тому що. Скажімо, так технічних проблем щодо оповіщення військовозобов'язаних немає, але є однозначна політична воля президента, Верховної Ради, виконавчої влади про те, що Резерв Плюс і будь-які інші засоби електронної комунікації з громадянами України використовуватися для вручення повісток не будуть. Це перше це політична воля. І окрім того, для того, щоб якісь нововведення запроваджувати, має це вирішуватися виключно на законодавчому рівні. Жодних законодавчих ініціатив, що до використання електронних засобів доставлення інформації, комунікації з військовозобов'язаними і е, оповіщення про необхідність там, е, скажімо так, бути мобілізованих, немає і на даний момент навіть не реєструються такі ініціативи. Тому про це говорити на сьогоднішній день точно немає жодних підстав. Політ, політична воля очевидна юридичних підстав немає. Багато обговорень було щодо теми демобілізації. Безумовно, ми пам'ятаємо весь цей довгий і складний процес. Що наразі з цим? Наскільки це питання зараз? Обговорюється або буде вирішувати демобілізація. А, ну, дивіться, питання, я думаю, що насправді найбільш болюче, найбільш складне, і ми стали заручниками, скажімо так, популістських ідей окремих політиків, які вкинули спочатку в публічний простір, а потім в якості законодавчих ініціатив можливість військовозобов'язаних бути звільненими з військової служби під час дії правого режиму воєнного стану. В комітеті це питання обговорилося дуже. Ретельно історія світових воєн на сьогоднішній день не знає. Прикладів, коли до завершення повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення до відсічі агресії здійснювалися б якісь комплексні заходи з звільнення з військової служби тих, хто відстоює територіальну цілісність державний суверенітет, тому ну знаєте, це питання воно має не лише політичні, але і скажімо, оборонне, безпекове і військове значення, тому що політично зрозуміло, що вигідно говорити, і хотілося би нам обнадіяти тих людей, які воюють, що вони там будуть протягом певного. Часу мати можливість на звільнення, але на превеликий жаль, на сьогоднішній день ситуація залишається на фронті дуже складною. Більше того, якщо проаналізувати дії країни-агресора, яка постійно намагається збільшити свій кількісний склад збройних сил, які беруть участь в агресії проти України. Ми на комітеті постійно маємо аналітику про те, як заохочують фінансово найманців до російської окупаційної армії. Там платяться і Державні кошти і регіональні кошти і мери платять. І в результаті вони отримують там від мільйона до двох мільйонів рублів одноразово при підписанні контракту або при вступі на військову службу. І ці темпи лише зростають, тому що така ініціатива вона поширюється регіонами Російської Федерації. З огляду на рівень життя росіян ці гроші для них є взагалі фантастичними. Як свідчать дані наших розвідувальних органів, це навіть знаєте доходить до такого. Ну, я б не знаю, цинічно парадоксального смішного ем, оцінювання ситуації, коли наші розвідники перехоплюють телефонні перемовини, коли родичі говорять, що якщо ти загинеш нічого страшного, нам тих грошей, які держава виплатить, вистачить там на десятки років для того, щоб забезпечити безбідне існування. Тобто це реалії, і ми їх маємо враховувати. І коли е, знову ж таки, за даними наших розвідувальних співтовариств, які були доведені до членів комітету в закритому режимі, Росія на сьогоднішній день поставила ціль. І чіткі цілі збільшити кількість окупаційних військ в Україні і тих військ, які беруть безпосередню участь ще на певну кількість десятків чи навіть сот сотню тисяч. То говорити про на цьому фоні звільнення чи про можливість звільнення дуже проблематично. Але я ще раз підкреслю, що в тому законі, який ми ухвалили, Верховна Рада України дала доручення Кабінету міністрів Міністерства оборони, які є фактично ну, ключовими гравцями в формуванні оборонної політики нашої держави, визначити Якщо вони будуть вважати, що це можливо, вони мають внести відповідний законопроект за моєю інформацією. Такого такого законопроекту на даний момент немає, і е, я би не скажімо так, не був над надмірно оптиміст оптимістом і не очікував би його найближчим часом. Ще одна дуже чутлива болюча тема: це тема зниження віку щодо мобілізації. Чи обговорюється це зараз? Жодних ініціатив щодо зменшення призовного віку нижче 25 років в Україні на сьогоднішній день немає ні на рівні Верховної Ради України, ні таких ініціатив не висловлювали представники Генерального штабу головнокомандувача збройних сил Міністерства оборони. Тобто говорити про необхідність зменшення віку призову на військову службу під час мобілізації в нас підстав немає. Це питання, яке періодично порушують наші партнери, які надають допомогу, тому що вони уважають вважаю, що якраз вік 18-25 найбільш оптимальний, найбільш ефективний для того, щоб громадяни з силу своїх фізичних і так психологічних якостей могли ефективно воювати. Але на рівні нашої держави, на рівні законодавчої, виконавчої влади і президента, жодних ініціатив в цьому плані немає. Ще одне уточнення продовження теми: чи є чи обговорюється перспектива звільнення від військової служби окремих категорій мобілізованих вже, чи поки це теж. Ще на рівні обговорень зараз комітет буквально вчора на своєму засіданні схвалив доопрацьований законопроект щодо неможливості призову на військову службу тої категорії осіб, про яку запитували ви ваші колеги, а саме громадян України, які були визнані віком від там до 25 років обмежено придатних, в зв'язку з тим, що вони були визнані обмежено придатними на той час. Те законодавче регулювання їх автоматично переводило в категорію військово тому що вони отримали військово-обліковий документ і військово облікову спеціальність, яка робила їх. Обмежено придатними в е, мирний час і непридатними для служби в мирний час, а обмежено придатними в військовий час, в воєнний час. І відповідно ці громадяни опинилися в нерівному правовому становищі порівняно з іншими е, молодими людьми віком, там, ну я б не говорив, від 18, від 21 до 25, тому що не було прикладів е, мобілізації обмежено придатних колишніх там, від 18 чи, чи 19 років. Але е, комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки е, на своєму засіданні. Одного підтримав відповідні законодавчі зміни. Ми передбачили, що до досягнення 25-річного віку, як це передбачено в основному законі громадяни України, які навіть були визнані обмежено придатними і мають військово-облікову спеціальність, не можуть бути мобілізовані. Але тут є суттєве уточнення, тому що я бачив різні інтерпретації від ваших колег журналістів. Це обмеження не поширюється на військовослужб... військовозобов'язаних, які е, пройшли строкову військову службу і отримали статус військовозобов'язаних. Вони можуть бути мобілізовані мобілізовані до 25-річного віку, а також тих громадян України, які здобули офіцерські звання через закінчення військових кафедр в вищих навчальних закладах. Вони також свідомо обрали шлях офіцера, і вони можуть бути мобілізовані, навіть якщо їм не виповнилося 25 років. І відповідаючи на ваше запитання про можливість демобілізації, я би взагалі закликав дотримуватися знаєте, такої юридичної чистоти, тому що говорити про демобілізацію взагалі некоректно до завершення правового режиму воєнного стану, оскільки це переведення всього життя на мирні рейки, на мирні умови життя. Можна говорити про звільнення з військової служби окремих категорій військовослужбовців вже на даний момент. І відповідно ми комітет виступив з ініціативою, тому що ті ініціативи, які були зареєстровані в парламенті, передбачали саме те, про що я щойно говорив: що від обмеженої придатні не можуть бути призвані, але є певна кількість, їх не дуже багато, і ну, напевне, там декілька сотень військовозобов'язаних на сьогоднішній день військовослужбовців. Сів, які були обмежено придатними, і саме е, про цю категорію громадян України ми також в комітеті. Е... Подумали і прийняли, рекомендували верніше на комітеті. Схвалили, рекомендували Верховній Раді України прийняти зміни до закону про військову обов'язку з військову службу, які дозволяють звільнитися з військової служби. Якщо люди не хочуть добровільно продовжувати військову службу саме цієї категорії, осіб, тобто ті, які були обмежено придатних, були мобілізовані. І на сьогоднішній день ми передбачаємо можливість їх звільнення щодо інших категорій. Мови про звільнення з військової служби на даний момент не йде. Дякую вам, шановні колеги. Хочу надати можливість вам поставити свої питання. Прошу зараз мікрофон. Добрий день, Антоніна Новини Лайв. Ви почали свій виступ з того, що сказали, що зараз мобілізація влаштовує всіх і президента, і військове керівництво. Я розумію депутатів в комітеті. Як виходити з ситуації, коли людей досі пакують в машини, представляють до них поліцію, щоб пройти ВЛК за три години і ввечері поїхати на полігон? Ви знаєте, для того щоб дати відповідь на ваше запитання, я як юрист маю чітко розуміти конкретну ситуацію. Якщо військовозобов'язаний був належним чином оповіщений про необхідність з'явитися на територію ТЦКС. Як людина, яка може бути мобілізована, була вручена йому повістка. Він не з'явився, то потім це дозволяє відповідності до закону органам національної поліції. Людину, яку після цього може бути оголошено в розшук, затримати, доставити до ЦК СП і відправити на відповідний тренінговий центр на територію тренінгового центру. Тому це питання одне. Інше питання, що на превеликий жаль, представники ТЦК СП це живі люди. Нерви, деколи коли них не витримують, вони допускають порушення законодавства. Ми на це реагуємо як на рівні комітету, так і на рівні відповідного керівництва ТЦК СП в Міністерстві оборони в Генеральному штабі, і всі випадки неправомірних дій вони перебувають на контролі, проводяться відповідні службові розслідування є підстави для реєстрації кримінальних проваджень? Вони реєструються, тому кожна ситуація неправомірних дій представників ТЦК СП отримує належну оцінку. Мене тут уточнення, тобто, що ви порадили людині, яка потрапила в цю ситуацію? Писати вам на комітет, викликати mm. юриста? Якщо людина потрапила в ситуацію, яка, на її думку, пов'язана з неправомірними діями або з перевищенням посадових обов'язків посадовою особою ТЦК СП або національної поліції, вона має повне право, як будь-який громадянин, оскаржити ці дії або до суду, або до вищого керівництва Можна написати, звичайно, нам сигнал на офіційну адресу комітету, офіційну адресу народних депутатів. Ми всі такі питання, коли отримуємо сигнали, піднімаємо на рівні керівництва, проводяться, як я вже сказав, службові розслідування, і вони отримують належну реагу належне реагування. Дякую вам. Ще питання. Прошу. Віталій Залевський, «П'ятий канал». Скажіть, будь ласка, а ми бачили новини про те, що якщо людина не оновила свої військово-облікові дані через будь-які там ресурси, то будуть давати їй штраф. Скажіть, будь ласка, як це буде працювати? Чи відомо цей алгоритм? Звичайно, цей алгоритм ми пропрацювали, коли приймали основний закон і комітет з питань правоохоронної діяльності приймав закон про внесення змін до закону до кодексу про адміністративні правопорушення. Там передбачено розміри штрафів, на які може бути представники ТЦК, СП, Є посадовими особами, які кодексом про адміністративні правопорушення наділені повноваженнями складати постанову про адміністративне правопорушення, відповідно, якщо громадянин України порушив вимоги закону, в даному випадку це чітко вимоги закону, він може бути притягнений до адміністративної відповідальності після складання постанови, вона направляється як будь-який інший документ, який передбачає накладання стягнення, якщо немає добровільного виконання, в державну виконавчу службу, яка виконує це в примусовому порядку, тими методами, які передбачено кодекс... Законом про виконавче провадження, в тому числі шляхом накладення арешту на рахунки, на інші активи, які можуть бути використані як стягнення для виконання цього адміністративного стягнення. Чи правильно ми розуміємо, що цей алгоритм вже запрацював? Цей алгоритм прописаний в законі, він абсолютно працюючий. У мене зараз немає статистики, я не готовий вам сказати, скільки громадян України було притягнуто до адміністративної відповідальності. Я можу запитати цю інформацію і довести до вас під час наступних наших зустрічей. Дякую. вам Ще питання, друзі. <питання> Коли ви говорили про те, скільки людей оновили свої дані, сказали, що тепер військовому керівництву дуже класно оцінити мобілізаційний потенціал, і якщо що, надсилати їм повістки. А як же ті, хто не оновив свої дані? Тобто першочергово повістки будуть тим, хто вже оновив, чи все ж таки тим, хто ще порушує закон і не звернувся за оновленням? Жодних, жодної відмінності в тому, кому вручати повістки між тими, хто оновив чи не оновив, немає. Якщо громадянин України не виконав вимоги закону, то накладання адміністративного стягнення на цю на цього громадянина військовозобов'язаного абсолютно не е, дозволяє уникнути йому призову за мобілізацію. Тому будь-які громадяни України, які відповідають тим критеріям, які формує Генеральний штаб у якості потреби для збройних сил, тобто військово-облікові спеціальності, вік, відповідний досвід там військової служби, вони можуть бути мобілізовані не Незалежно від того, оновив чи не оновив свої обліково персональні дані, але оновлення всіх даних і отримання повного, скажімо так, реєстру військовозобов'язаних, це, це пріоритет номер один, на яким працює фактично весь склад ТЦК СП і всіх інших складових, які в цьому процесі задіяння. Я хочу нагадати, що коли ми приймали цей законопроект, ми уточнили повноваження і органів державної виконавчої влади, і органів місцевого самоврядування, підприємство організації, які мають допомагати це все здіяти і сьогодні. Вони всі. Достатньо, якби ну на мій погляд, ефективно працює в цьому напрямку. Дякую. дякую, колеги. Чи є ще питання? Дякую вам да, за дякую цю вам. розмову. Дякую вам, працюємо далі разом на перемогу. Тож слава Україні.